Чи можна звільнитися з військової служби у тому разі, якщо ваш родич безвісти пропав під час виконання бойового завдання? Наразі зараз вже був прийнятий закон Верховною Радою, він направлений до президента на підпис. Це було ще 8 травня цього року. Нагадаю, що на протязі 15 днів президент зобов'язаний або підписати закон, або відправити його до Верховної Ради знову, або накласти вето. Але ж він цього чомусь не зробив, тобто порушує встановлений порядок.
Вказаний законопроект був внесений ще у вересні 2022 року і був проголосований лише у травні, тобто його дуже довго розглядали. І ми бачимо, що він пролежав у президента більше 2 місяців. Зараз він його підписав.
Він чомусь вважає, що може це питання затягувати. Чому він затягує це питання? Будь ласка, напишіть у коментарях. А якщо вам потрібна юридична допомога з військових справ, ви знаєте, до кого треба звертатися.